Ох, ми з Денисом, це друга часть, ми з Денисом тут валяємося. Ой, ми впали. Якусь траву ми сховались. Я десь чую пилку. Я теж?
Ага, чую.
Десь клоун Арсії.
Так, треба вдягати, довго ми тут не продержимося.
Ви може сюди піти. Довго тут не потрібно лишатися. Бо тут, певно, хтось є. Ти тільки що почув, там дрин-дрин сказало.
Ага.
Бо це не у мене в телефоні сказало. У мене в телефоні по-іншому.
Ну що ж, десь хтось є.
Та мені вже страшно. А от на башню перечутись. Бо Ще знаю, де.
Де ми ще? Катя, до видно башню.
Он до башню бачу щось жарене. Бачиш? Бачу, бачу.
Бачу.
Сходимо назад. Можна йти швиденько. Потім вертатись додому я вже не можу. Бляха. Якщо ми туалет схочемо, а ми бумагу викинули. О, хтось нам таке яблуко дав. Пішли швидко. Тихо.
Вони якісь ядовиті.
Ага. А Дениса, а хто це наблюдає за нами? Ти бачиш за деревом хтось?
Маньяк.
А що? Денис! Денис! Побігли! Денис! Побігли! Денис! А пожалився! Пожалився! Ой-ой-ой. Давай побудемо тут. Денис, я тебе вправді когось бачу, я не жартую.
Я теж не жартую.
Давайте побудемо, почекаємо. Все. Хвилина пройшла, можна віддвигатись.
Да. Ой, все одно це мало передишки. Але все одно треба через силу. Так боляче.
Да, вставаємо. Тут тобі не дасть. Тут десь був. Ти бачиш, за деревом з пилкою стояв. Якийсь маніяк.